Що потрібно Україні сьогодні? Відповіді на це питання вперше в Івано-Франківську спробували відшукати на конференції TEDx. Цю подію вважають екстраординарною, адже подібні проводяться виключно завдяки ліцензії, яку надає глобальний інтелектуальний рух TED.
З гордістю можна назвати, що це була одна із визначніших подій публічних в Івано-Франківську за останні десяток років. Нас могла бачити вся Україна і весь світ за допомогою онлайн-трансляції. Це все дозволило максимально розширити аудиторію до тисячі і тисячі осіб.
Ключові рішення та механізми тут шукають поза політикою, адже розвиток країни покладають не на владу. Все в наших руках і залежить від кожного, зокрема. Це основний меседж численних спікерів, які прагнули надихнути рецептами успіху. Єдиного та унікального, переконаний міський голова Львова, з-поміж них немає. Самоорганізація, самодисципліна і самопоміч – це лише декілька з тих, які допомогли місту Лева.
Ніколи не боятися, завжди йти вперед. Це банально любити людей, чого ми не завжди розуміємо, що це таке. Тобто бути особистим прикладом для інших. Це, знаєте, принципи християнської етики, я би так це назвав. Я завжди відкритий є, тому що лого нашого міста Львів відкритий для світу. Тому користайте, беріть, робіть краще, ніж ви. І ми будемо до вас приїжджати, у вас вчитися.
Від інших дана конференція, кажуть її відвідувачі і учасники, відрізняється тим, що тут не заманюють політичними гаслами, а також високим рівнем як організації, так і спікерів.
Важливий діалог, важливо, коли люди розмовляють, важливо, коли піднімаються важкі питання, і те, що потрібно Україні, мені здається, найважче питання. Рівень спікерів дуже високий, хочеться почути і бачення, хочеться почути обмін думками, виробити свої думки, зробити якісь там звірку годинників, можливо, так.
Перше для міста та більшості її учасників, та не останнє, адже такі конференції спонукають глядачів донести і власну потрібну суспільству ідею.